Анатолій Матіос залишається керувати військовою прокуратурою. Новообраний генпрокурор Юрій Луценко залишив його на посаді свого заступника. Окрім, власне, військових злочинів, військова прокуратура розслідує і злочини інших правоохоронців, як от працівників Міністерства внутрішніх справ. А тепер пригадуєте відео, де людина, дуже схожа на сина міністра Авакова, приходить у кабінет до його заступника Чеботаря. І далі обидва вирішують, як міністерський син отримає гроші з державного бюджету, нібито на постачання рюкзаків для потреб ем ве ес. Якщо відео справжнє, це юристи трактують щонайменше як змову. Саме Матіос та його підлеглі взялися за цю справу з віп-фігурантами. Минуло дев'ять місяців. Який її результат? Слідкував Олександр Чорновалов.
Історія про те, як Олександр Аваков домовляється про розподіл грошей поза тендером з бюджету Ем Ве Ес, очолюваного його батьком Арсеном, викликала резонанс у суспільстві, але розслідування застрягло на місці.
Поява подібного відеозапису на Заході, ймовірно, призвела б щонайменше до відставки чиновників та проведення всебічного прозорого розслідування. Український міністр внутрішніх справ політичної відповідальності не поніс. Він перебуває на посаді. Що ж до офіційного розслідування, то тут була надія на військову прокуратуру. За справу про нанесення збитків державі при закупівлі рюкзаків взявся головний військовий прокурор Анатолій Матіос та його підопічні. Ми уважно стежили за ходом слідства. Виявилося, що майже за рік розслідування це відео з кабінету ем ве ес не було долучено до справи у якості доказу. Окрім того, відомство Матіоса жодного разу не допитало фігурантів на відео.
На даний час нікому про підозру не повідомлялося. Колишній заступник міністра внутрішніх справ України, міністр внутрішніх справ України та його син на цей час у провадженні не допитувалися.
З того часу нічого не змінилось. У противагу цій млявій справі військова прокуратура активно провадила паралельне слідство за зовсім іншим фактом. Слідчі розшукують, аби покарати тих, хто опублікував у мережі інтернет відеозаписи з кабінету заступника голови ем ве ес Чеботаря. Мовляв, це були секретні матеріали контррозвідки ес бе у по іншій справі – розкрадання піску. А отже, той, хто опублікував записи з кабінету – злочинець. Щоб його знайти та покарати, військові прокурори проявили видатнішу кмітливість. Це центральний офіс компанії Google у Каліфорнії. Тут же розташований їхній сервіс для хостингу відео YouTube. Саме в цих стінах, за даними українських слідчих, знають, хто саме виклав на YouTube відео з кабінету українського міліцейського чиновника, яке вважається секретним матеріалом слідства.
А це Печерський суд Києва, який своїм рішенням у березні надав українським слідчим право на доступ до речей та документів компанії YouTube у Каліфорнії. Суддя Карабань вирішив, що слідчим у Кремнієвій долині повинні розкрити повні анкетні дані власника YouTube-каналу, його електронну адресу, його ай пі-адресу та хост, що й має вивести слідство на злочинця.
А ви нещодавно прийняли рішення по Ютубу. Скажіть, будь ласка. Так я вже звертався в прес-службу. Так це, це резонансна, резонансна справа.
Утім, не все так просто. Українські слідчі не мають мандату оперування на території С Ш А, тому їм доведеться чекати, поки американські правоохоронці визначаться, чи допомагати українцям ідентифікувати того, хто оприлюднив відео з кабінету чиновника. Колишній прокурор Віталій Касько, що відповідав саме за міжнародну співпрацю, має сумнів, що американці на це підуть.
На мою думку, це е, той випадок, коли американський суд навряд чи дозволить втручання в приватне життя, враховуючи те, що інформація, яка була розкрита, вона є суспільно значимою.
Виходить, справа про зловживання службовим становищем при закупівлі рюкзаків дев'ять місяців без руху пролежала у відомстві Матіоса. В цей же час спроби знайти, хто виніс на загал відео з кабінету Чеботаря, де потайки вирішувалась доля бюджетних мільйонів, більш активні та переконливі. Поговорити про це ми хотіли з головним військовим прокурором Матіосом, просили про інтерв'ю.
Я не в голові, я не комп'ютер, я не, не можу вам сказати, я не пам'ятаю всі справи.
Ну,
Я рюкзаки М В С, звертайтеся до НАБУ. Ми відправили справу туди. Вони її витребували.
а ви вже не займаєтесь цією справою?
Згідно підслідності відправили в, в НАБУ. Звертайтеся до них. Я вам не зможу нічого прокоментувати, це тепер їхня компетенція вже місяць, більше.
Так, виявилось, що після того, як справа дев'ять місяців пролежала у прокуратурі без помітних зрушень, у березні її зрештою витребувало для свого розслідування Національне антикорупційне бюро. Детективи НАБУ отримали в суді дозвіл на ревізію вже документів Міністерства внутрішніх справ.
Цю ревізію має проводити Державна фінансова інспекція. Розпочалася вона в понеділок, двадцять третього травня цього року. І за даними від Державної фінансової інспекції, поки що співробітники міністерства не йдуть на співпрацю, тобто не надають документи, необхідні для проведення ревізії.
Після того, як в НАБУ нам розповіли про те, що підлеглі Авакова не дають Держфінінспекції провести ревізію, у М В С одразу це стали спростовувати.
Посадові особи М В С надають всі необхідні документи, вчиняють всі дії, які вони можуть вчинити Які є в їхньому розпорядженні, я маю на увазі документи, речі, і вчиняють всі дії для того, щоб ревізори Держфінінспекції працювали.
Більше того, у Держфінінспекції в той же день нас запевнили, що у відомстві Авакова ревізія закупівлі рюкзаків проходить безперешкодно.
Наразі факти перешкоджань та блокувань співробітниками М В С проведення зазначеного контрольного заходу ревізії відсутні.
Складно тепер сказати, чи то Нацбюро привидівся конфлікт під час ревізії у міністерстві Авакова, чи ж непорозуміння між органами влади були швидко усунуті після інтересу журналістів. Але факт у тому, що всі ці слідчі дії у травні дві тисячі шістнадцятого року вже проводяться в рамках розслідування НАБУ, після того, як кримінальна справа безрезультатно пролежала у військовій прокуратурі дев'ять місяців.
Ви задоволені роботою військового прокурора Анатолія Матіоса?
Я в цілому задоволений його роботою, хоча висловив йому ряд критичних зауважень. Не сприймаю таке м'яке ставлення до інших керівників оборонки, які в час війни розкрадають державний бюджет, військовий бюджет. Цього я не сприймаю.
Після обрання на посаду генерального прокурора Юрій Луценко залишив Анатолія Матіоса своїм заступником на посаді головного військового прокурора України.